Всім привіт! Сьогодні буде тренування на розвиток трицепсу, грудного та дельтоподібного м'язів. Всього в нас буде 5 вправ, їх ми будемо робити 3 серії. Кожну вправу будемо робити по 30 секунд і 30 секунд відпочивати. Починаємо з першої вправи. Перша вправа у нас віджимання широкою постановкою рук. Стаємо в упор лежачи, руки в нас трохи ширше за каремат. І можемо починати. Поїхали! Пробуємо все робити спокійно. На опусканні ми вдихаємо, на піднятті ми видихаємо. Залишилось 15 секунд. Не поспішаємо. Це лише початок, вам не тяжко. 3 секунди. Відпочиваємо. Наступна вправа називається вертикальні віджимання. Положення в нас майже таке, але ноги повинні бути трошки ближче до ніг. Стаємо так, як показано на відео. Голова між руками і потрібно буде відтискатися так само від пола. Можна це робити майже до касання головою пола. Через 5 секунд починаємо. 3, 2, 1, почали. Робимо так само. Пробуємо видихати при опусканні. Точніше, вдихаємо при опусканні, видихаємо при піднятті. Ще 13 секунд. Ноги намагаємось не згинати. Ще 5 секунд. Закінчили, відпочиваємо. Третя вправа – віджимання вузькою постановкою рук. Так само, як перша вправа, стаємо в положення упору лежачи, але руки трошки вужчі тепер. Лікті повинно, щоб лікті були вздовж корпусу. На опусканні ми вдихаємо, на піднятті ми видихаємо. 3, 2, 1, почали. Супер. Якщо так робити дуже складно, можна перейти на відтискання з колін. Ще 10 секунд. Лікті повинні бути ближче до корпусу. 5 секунд. Відпочиваємо. Так, четверта вправа в нас така сама, як попередня, тобто вертикальні віджимання. Зараз відпочиваємо, можна трошки помахати руками, порозтягувати м'язи, що тільки що попрацювали.
Тяжело, если честно.
Не знаю. <laughs> Давайте, давайте писать.
Через 5 секунд починаємо. 2, 1, почали. Руки потрібно трошки ширше поставити. Якщо дуже складно, можна опускатися не так сильно. І все, продовжуємо робити.
Скажи, что можно паузу делать.
Ще 5 секунд. Закінчили, відпочиваємо. Так, і остання вправа в першій серії – це планка на прямих руках з опусканням на лікті і потім поверненням в вихідне положення. Тобто завжди ми робимо таке відтискання однією рукою, підіймаємось на прямі руки і потім опускаємось. Через 5 секунд починаємо. Почали. Є два варіанти, як робити цю вправу. Можна робити 15 секунд опускатися, підніматися з однієї руки, потім з іншої. Можна одну вправу робити з однієї руки, потім другу з іншої і так чергувати. Вже майже все, 5 секунд. Потім буде відпочинок в одну хвилину. Відпочиваємо. 60 секунд відпочинку. Одна серія є, залишилось ще дві.
Я думаю, что проговорить, что типа, если очень тяжело, то можно делать либо меньше чуть-чуть, либо отдыхать. Я не доделаю чуть.
Якщо вам дуже складно під час будь-якої вправи, ви можете трошки зупинятися та відпочивати, або трошки не доробляти кожну вправу. Тобто робимо не по 30, а по 20 секунд і відпочиваємо по 40. Залишилось 20 секунд відпочинку. І перша вправа в нас відтискання, віджимання широкою постановкою рук. Ще 10 секунд відпочиваємо. 3, 2, 1. Почали. Нагадую, що можна всі ці вправи робити з колін.
Залишилось 10 секунд. Наприкінці вправи з'являються помилки, тому далі ми будемо їх виправляти. Відпочиваємо. Наступна вправа в нас знову вертикальні віджимання. Зараз спробуємо зробити не 30, а 20 секунд, але зробити все правильно. Ноги поставити ближче до рук і голову опускати ближче до ніг. Ще 10 секунд відпочиваємо і будемо починати. Почали. Голову можна опускати ще нижче до грудей. Лікті повинні йти трошки ширше. Руки можна також поставити трошки ширше. 15 секунд вже зробили. 20 секунд є. Якщо дуже складно, можна відпочивати.
Дуже складно.
Відпочиваємо.
Нет. <laughs> Очень тяжело.
Ще 20 секунд відпочиваємо і починаємо наступну вправу. Це віджимання вузькою постановкою рук. І почали. Нагадую, що лікті повинні йти ближче до корпусу. Опускаємось трошки спокійніше, піднімаємось більш різко. Пробуємо слідкувати за попереком, щоб спина в нас трошки округлялася. Ще 5 секунд. Відпочиваємо.
Это очень тяжело.
Ще 20 секунд відпочинку, потім у нас четверта вправа – віджимання вертикальні.
Это вообще, это кошмар.
Зараз Вова спробує трохи ширше поставити руки і більш правильно зробити цю вправу. Через 3 секунди. Почали!
Потрібно опускати голову трохи нижче. Дивіться на свої ж носки. 15 секунд є. На 20 закінчили, всі інші продовжують. 30 секунд відпочинку. Остання вправа в серії – планка. Підіймаємось з ліктів на прямі руки і потім опускаємось назад. Через 10 секунд починаємо. І почали. Пробуємо не прогинатися в спині. Трохи підкручуємо таз під себе. Якщо дуже складно, робимо невеличкі паузи. 30 секунд є, відпочиваємо. Залишилась остання серія. Зараз 60 секунд відпочинку. Витри сльози.
Очень тяжело.
Трошки можна порозтягувати м'язи. У нас працюють, я нагадую, трицепс, грудний та дельтоподібні м'язи, тому можна помахати руками, трошки їх розслабити, і наступні вправи будемо робити трошки легше. Через 15 секунд починаємо віджимання широкою постановкою рук. І починаємо. Зараз руки стоять досить широко, можна поставити їх трошки вужче. Не забуваємо підкручувати таз, не прогинатися в попереку. Відпочиваємо. Наступна вправа – вертикальні віджимання. Зараз має бути дуже-дуже-дуже складно, тому слідкуємо за технікою і відпочиваємо, розтягуємось.
Через 10 секунд починаємо наступну вправу. Руки ставимо трошки ширше. Поїхали. Намагаємось коліна так сильно не згинати. Якщо дуже складно, не треба так сильно опускатися вниз. 20 секунд є. Кому дуже складно, можна відпочивати. Всі інші продовжують ще 5 секунд. 30 секунд відпочинку. Наступна вправа – віджимання вузькою постановкою рук. Всього залишилось 3 вправи, тому зібралися.
Сейчас все нормально.
Ще 5 секунд. І починаємо. Оп, почали. Слідкуємо за ліктями, щоб вони йшли близько до корпусу.
Напомню, что это можно делать через прямые ноги.
Кому не складно, все це можна робити з прямих ніг, тобто з вихідного положення опору лежачи. Відпочиваємо. Все, залишилось 2 вправи. Все легко, все в кайф. 20 секунд відпочинку. Наступна вправа – вертикальні віджимання. Поїхали. Кому цю вправу робити легко, можете поставити ноги на трошки вищу поверхню, ніж руки. Кому дуже складно, вже можна відпочивати, всім іншим залишилось 10 секунд. 30 секунд відпочинку, залишилась остання вправа. Так, робимо планку. З ліктів підіймаємось на прямі руки і опускаємось назад.
Через 3 секунди починаємо. Поїхали. Все, зібралися. Останні 30 секунд. Намагаємось робити так, щоб від плеч до п'ят була ровна лінія. Трошки опускаємо таз. Ще 5 секунд. Є, супер! Все, тренування в нас закінчено. Сьогодні ми дуже гарно попрацювали. Зараз ми робимо невеличку розтяжку і на цьому завершуємо тренування на трицепс, дельтоподібний і грудний м'язи.